Так, доброго часу, мої дорогенькі. Доброго часу. Дуже просили подивитися, ну, час пройшов, і ми з вами дивимося Бахмут. Дивимося, просили подивитися Авдіївку і Мар'їнку. Бахмут, Авдіївка і Мар'їнка. Зараз собі запишу. Так, отже, Бахмут. Поїхали. Так, Бахмут розкладаємо на інших картах, бо це там така військова. Слухайте, в Бахмут російці стягують все, що можна і не можна. Дуже багато стягують. Давайте подивимось. Слухайте, для наших трошечки буде складно. Прям, я б сказала, <laughs> навіть не трошечки. Щось і нам приїде. Але, знаєте, по карті повішений каже, що воно приїде, воно і нам дуже потрібне, але як трошечки б хотілося більше, от ще більше. Наші дуже занепокоєні, що дуже, ну, ще, ще, ще треба. Там кажуть, що ще треба, ще треба допомога. Ще. Я вам скажу, що вона надійде, але не на цьому тижні. От цей тиждень, який буде, він, ми дивимося з вами з 14 по 21, так, а той тиждень, який буде, я можу вам сказати, що, ну, трошечки він буде важкуватий. Ну, прям буде.
Слухайте, у них там надходить допомога. І у них допомога, ну, вони кидають оцих дуже-дуже-дуже багато, там буде чмобіків. Прям дуже багато. Нам теж щось дадуть, але воно недостатньо. От недостатньо його. Щось буде, але трошечки згодом. Нам треба буде почекати. Тобто якийсь період нашим хлопцям треба буде вистояти. Ну, там дуже важкий період. Прям я б сказала, що чересчур дуже. Там прям нашим буде там дуже важко. І ви знаєте, в мене взагалі такі підозри. Хоча карта випадає сонце, там і вогонь, і горить, і пече. Я б вам сказала, що дуже мені б цього не хотілося. Дуже. Але таке враження, що все-таки, що ми його... Хоча колесо фортуни стоїть. Я буду дуже сподіватися, що ми його втримаємо. Допомога надходить, але трошечки згодом. Але їх буде там сила силенна. От вони, їм Бахмут поперек горла стоїть, розумієте? От прям поперек горла. Тому ось так. Давайте ще одну карту. Ну, дуже важкий період. Закриваю карту. Все, не буду говорити про Бахмут нічого. Так. Кажуть, не кажи. Не буду нічого казати. Так, поїхали далі. Авдіївка. Просили подивитися Авдіївку. Авдіївка є як два плани у нас. Якщо буде ось так, то будемо діяти от так. Якщо буде ось так, то будемо діяти от так. Але зараз на Авдіївському напрямі там, звичайно, ну там дуже, дуже якось там нашим важко. Знову сонце. І палить будуть наших. Там таке...
Слухайте, вони як там, вони не тікають, вони стягують все, бачите? Вони стягують сили туди. А у нас недостатність ресурсів. Але знаєте, як вище, хто стоїть там, головнокомандуючий, чи хто там, якийсь там чиновник, або військовий там офіцер, чи хто, ну, я не розбираюсь, чесно. Ну, хотіла б я там щось сказати, але я не буду туди лізти. Тобто старший по чину, ось так, по посаді. Він уже доклав наверх, що там, яка там дійсно є ситуація, і вони вирішують, що там робити з Авдіївкою. О, карта колесо фортуни. Кажуть, що все-таки ми її не здамо, ну, не повинні. Бо колесо фортуни взагалі воно каже, що все-таки фортуна буде на нашому боці. Але знаєте, як фортуна зараз докладу. Щось да туди дадуть, щось туди виділять. Щось виділять для того, щоб там все-таки залишалось. А ви знаєте, що там навіть не просто виділять, а прям добренько виділять, але якийсь період треба хлопцям буде протриматись. Тобто, можливо, навіть не на цьому тижні. А цей тиждень хлопцям треба. Он, бачите, мені карта ця дуже не подобається. Знаєте, як нашим, можливо, прийдеться від якихось позицій навіть відходити в Авдіївці. Поки надійде допомога, тому що зараз недостатньо ресурсів, ну капець яких недостатньо. І все, і пішли далі знову в бій, і тоді вже буде все красиво. А зараз трошечки, да, і пішли тоді в бій. Ну, це такий план. Якось так він буде. Якось так. Так, дивимося Мар'їнку. Мар'їнка мені на тому тижні дивилася дівчинку, ну, клієнтку, то прям дивилася я Мар'їнку, мені вона дуже не сподобалась. Давайте дивимось Мар'їнку. Прям.
Давайте подивимось Мар'їнку на цьому тижні. Щось дадуть, але мало. От знову. Щось дають нашим, ну мало. Щось дають, ну мало. Нібито, ну, знаєте, якщо по відношенню, що якби, наприклад, цю допомогу дали б там на іншому напрямку, це було б дуже багато. Але на цьому напрямку це буде мало. Все рівно хлопці не можуть робити, от, виконувати свою роботу вправно, оскільки їм ще щось не достає. Маловато буде, маловато. Щось вони там десь. Так. Русня. Русня, русня. Не подобається мені там русня. Ай-яй-яй. Так, ну, давайте так, не буду вас залякувати, але ж ви ж знаєте, ви до мене за правдою, да? У мене таке бачення, що все-таки, можливо, ми її втратимо, на жаль. Бо тут дуже класні карти випадають на русню, на жаль. Щось якась у них там буде перемога по Мар'їнці. Ну, це временне явлення, так що заспокойтесь. Але, знаєте, це буде рішення, ну, дуже-дуже болісне для всіх. Да, це буде болісне, але, знаєте, для того, щоб зберегти, можливо, треба щось десь і для того, щоб зберегти життя. Надійде якась більша допомога, там повинна бути прям шикарна допомога. І тоді з цією допомогою вони тоді все буде. Да. Вона вже десь. Вже вона десь іде, та допомога. Там щось з озброєнням, з ресурсами повинна бути якась допомога. Да, вона вже в дорозі, бачите? Вона вже в дорозі. І навіть не так можу сказати, вона вже десь... Ну, коротше, вона на нас... Не можу сказати. Не буду говорити. Дивіться, там шикарна йде допомога. Шикарна. І якби хлопці ще трошечки протрималися, то там допомога приїхала. Вона вже в дорозі, вона вже їде, їде, сонечки, їде. Але цей період треба протриматися. І цей період це буде пекло.
І чи витримають наші біднесенькі, і чи варто це все терпіти, не знаю. Я вам скажу так, що є можливість, ми можемо втратити Мар'їнку. На жаль. От мені так здається. Ну і карти мені про це кажуть. Вже 2 тижні кажуть, що ми можемо її втратити. Ось так. Так, всім дякую. Подивилась я те, що ви мене хотіли. І кажу вам, тримайтеся, все буде Україна. Хотіла б дуже вам побажати тихого часу і щоб все у вас налагоджувалося. Але маємо війну і маємо такі ситуації. Вам дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки. На жаль, отакий розклад у нас сьогодні. І всього вам, всього, всього, всього найкращого. До побачення.